Питаю, чим, чим я займаюся зимою, коли по дахах ніхто не лазить, ніякі інспекції не робить. Знаєте, у нас е, клейми зв'язані з градом і вітром, тобто чи це дах, чи сайдинг, чи вікна, чи ринви, це біля шістдесят з чимось, шістдесят чотири відсотка від всієї роботи. Все інше, це нічого не має спільного з дахами. Все інше, це дуже багато людей затоплює бейсменти, прориває труби, підлога дерев'яна царапається, плитка тріскається на кухні, такого типу речі. Тому, знаєте, страхові компанії платять за все, що можна описати або преподнести їм як випадковість. Якщо у вас є в будинку щось, що не ідеальне, і ви думаєте, чи можна це подумати, чи це може бути випадковість, як це трапилося? Це моя робота. І якщо я можу це продумати і зробити так, що ви отримаєте гроші, добре вам, добре нам. Якщо ні, я вам про це зразу скажу. В будь-якому випадку ми пропонуємо безкоштовну консультацію. Маєте, можете фотографію мені смс-кою вислати, Володя, що з цього вийде чи не вийде. Три секунди займає. Може зекономити вам дуже багато грошей або відновити ваш будинок в дуже класний стан, замість того, щоб ви платили це зі своєї кишені.